Більшість із нас вважає, що наша власна думка та думка інших людей – це якась об'єктивна істина. Ми думаємо, що сприймаємо світ як відеокамера, яка просто записує та відтворює його таким, яким він є. Але насправді ми більше схожі на проектори, які випромінюють у світ свої думки та переконання, тим самим створюючи те, що ми бачимо. Коли інша людина бачить вас, вона не бачить реального вас. Вона бачить лише свої переконання, досвід та емоції і проєктує їх на вас. І ви не можете цього контролювати. Це не означає, що ви повинні ігнорувати зворотній зв'язок інших людей. Просто позбавтеся важкого тягаря відповідальності за те, що про вас думають інші. Звільніться від необхідності подобатися всім, і ви відчуєте величезне полегшення. Прагнення пристосовуватися до когось або приховувати свою справжню сутність, аби догодити іншим, стає джерелом стресу та викликає тривогу. Потрібно пам'ятати, що неможливо сподобатися всім. Кожен має право на свою думку. Вас вже схвалили на життя з самого народження, такими, якими ви є. Чи задумувалися ви, яка маленька ймовірність з'явитися на світ? Усвідомте, лише одна людина з двохсот мільйонів душ народжується людиною. Вас обрали з безлічі душ, щоб жити на землі. Це вражаючий подвиг у масштабах космічного буття. Це означає, що у вас є особлива місія. Не слухайте, що вам кажуть інші. Робіть те, що підказує вам серце. Тільки так ви зможете створити життя, яке вас надихатиме. І це життя не потребує схвалення оточуючих вас людей. Коли ви перестаєте визначати своє життя, ґрунтуючись на думках інших, світ стає набагато приємнішим місцем. Життя, засноване на думках, поглядах і переконаннях інших людей, робить вас, по суті, бранцем. Люди з низькою самооцінкою часто потрапляють у цю пастку, тому що вони вважають, що думка колеги чи друзів має більше значення, ніж їхня. Однак прийшов час звільнитися. Цілком природно хотіти почуватися комфортно у суспільстві та мати підтримку. Проблема виникає, коли це стає надмірним і починає негативно впливати на ваш спосіб життя та самооцінку.
Ви маєте приймати рішення на основі того, що краще для вас і вашого життя, а не опираючись на те, що про вас подумають. Формування здорової самооцінки починається з усвідомлення та прийняття своїх емоцій. Це означає, що ми повинні бути відкритими та чесними з собою, дозволяти собі відчувати різні емоції, включаючи і негативні. Важливо усвідомити, що емоції є природною частиною нашого життя і мають право на існування. Не варто придушувати або ігнорувати свої емоції, натомість слід навчитися ефективно з ними справлятися. Щоб стати емоційно стійкішим, важливо навчитися контролювати свої емоції. Це означає, що ми маємо усвідомлювати, що ми відчуваємо, розпізнавати ці почуття і вміти на них правильно реагувати. Коли ми усвідомлюємо свої емоції, ми стаємо присутніми у моменті тут і зараз і перестаємо їх засуджувати або придушувати. Медитація та дихальні вправи можуть нам в цьому допомогти. Щоб бути емоційно сильним, важливо вміти не засмучуватися через невдачі та помилки. Ми всі їх робимо, і це нормально. Замість того, щоб занурюватися у самокритику, варто розглядати невдачу як можливість для особистісного розвитку та самовдосконалення. Ще одним важливим аспектом є розвиток позитивного внутрішнього діалогу. Наш майбутній успіх залежить не стільки від наших невдач, скільки від того, як ми про них розповідаємо самі собі. Часто ми критикуємо себе і порівнюємо з іншими, що може підірвати нашу самооцінку. Необхідно навчитися говорити собі добрі, підбадьорливі слова. Наприклад, «Я вірю у себе», «Я заслуговую на все найкраще». Це допоможе зміцнити позитивне ставлення до себе та сформувати стійку самооцінку. Важливим аспектом є наше оточення, де нас оточують люди, які сприяють нашому зростанню та розвитку. Приділяйте час своїм захопленням. Усі ми час від часу сумніваємося в собі. Однак розвиток емоційної стійкості допоможе нам подолати ці труднощі. Будьте терплячі до себе і пам'ятайте, що формування здорової самооцінки – це постійний процес, який вимагає часу та зусиль. Проте з практикою, розвитком усвідомленості та зосередженням на теперішньому моменті ми зможемо побудувати емоційну стійкість та здорову самооцінку, які стануть міцним фундаментом нашого щасливого життя. Як впоратися з очікуваннями оточуючих та критикою? Критика може бути настільки болючою, що викликає сумніви в собі та втрату самоповаги.
Корисно пам'ятати, що люди, які вас критикують, можуть не усвідомлювати, скільки зусиль ви доклали до того, що вони критикують, або ж виливають на вас своє розчарування. Багатьом простіше критикувати, ніж щось робити самому. Поранена людина часто ранить інших. Проте існують способи, які допоможуть нам впоратися з цими проблемами та зберегти впевненість і позитивне ставлення до себе. Для початку необхідно усвідомити, що ми не можемо сподобатися всім. Кожна людина має свої уявлення про те, як ми повинні себе поводити і що нам потрібно робити. Але це не означає, що ми повинні жити відповідно до їхніх очікувань. Потреба у схваленні – це риса, яка може позбавити людину впевненості в собі та свободи самовираження. Вона пригнічує справжні почуття, які живуть у серці, заради того, щоб сподобатися іншим. Часто це стає звичкою для більшості з нас, але зовсім не обов'язково жити таким життям. Ми можемо повернути собі силу та змінити свій життєвий шлях. Часто буває тиск ззовні – від друзів, колег. Батьки очікують від своїх дітей вибору правильної професії або щоб діти продовжили сімейний бізнес. Навчіться поступово відрізняти конструктивну критику від негативних коментарів. Конструктивна критика може бути корисною для вашого зростання та розвитку. Наприклад, якщо ваш керівник вказує на вашу неефективність у виконанні завдань, це може стати можливістю покращити навички та стати більш професійним. Однак негативні коментарі, які не несуть у собі жодної цінності, слід ігнорувати. Наприклад, якщо хтось критикує ваш вік або зовнішність, це є порушенням ваших особистих кордонів. Сучасні соціальні мережі створюють навколо нас ілюзію ідеального світу. Ми бачимо лише відібрані, найкращі моменти з життя інших людей, які часто є результатом ретельної підготовки та обробки фотографій. Це може призвести до почуття неповноцінності та невпевненості у собі. Важливо пам'ятати, що соціальні мережі – це лише маленька частина життя, і порівнювати себе з ідеалізованим образом інших людей – це все одно, що порівнювати своє життя з фільмом. Спробуйте визначити, що надихає вас на самовдосконалення і що змушує вас почуватися негативно. Між цими двома речами існує велика різниця. Якщо ви бачите певний допис або аккаунт, який викликає у вас комплекси або погіршує вашу самооцінку, подумайте про те, щоб відписатися від нього.
Ваша стрічка – це ваш вибір. Ви самі вирішуєте, що дивитися у своїй стрічці. Хочете, щоб соцмережі приносили радість? Створіть собі позитивну стрічку, котра надихає та приносить позитив. Одна з найкращих речей у соцмережах – це можливість спілкуватися з людьми, з якими ми відчуваємо близькість, спільні інтереси, можемо отримати підтримку та нові ідеї. Кожен з нас має свої сильні та слабкі сторони. Нам не потрібно бути ідеальними та відповідати ідеалам краси, котрі нав'язує суспільство. Кожен з нас унікальний. Прагнути до розвитку – це нормально, але не витрачайте час на те, щоб змінити те, що є частиною вас. Справжнє щастя – це розуміння своєї цінності. Незалежно від досягнень, ваша цінність як особистості незмінна. Не обтяжуйте себе надмірними обмеженнями та вимогами. Будьте добрими до себе, та це не означає бездіяльність та виправдовування своїх помилок. Нехай помилка стане вашим учителем, не знищуйте себе через помилки, бо вони покажуть вам нові шляхи та перспективи. Уявіть себе мандрівником, який вирушає в подорож до самого себе. Ця подорож може бути сповнена випробувань, але пам'ятайте, ви не один. Ви маєте всередині вірного супутника, ваше внутрішнє я. Будьте добрим до цього мандрівника, підтримуйте його у всьому. Не забувайте, що найважливіша подорож – це подорож до себе. Дякуємо за перегляд. Залишайтесь з Солов'їною Про і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас.